Холодно зараз в лісах і полях, холодно пташкам, бо зима прийшла до нас. Затишно, тепло в залі у нас. Доброго ранку! Я вітаю вас!
Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що побачить заблистить, так вона туди й летить. Що довідається, все на хвості по лісу рознесе. Здогадалися, хто це? Так, це наша сорока білобока. Сорока білобока прилетіла до пташок, крилами махає, дзьобик розкриває, про своїх друзів пташок розповідає.
Доброго ранку, малята! Діти, погляньте у віконце. На дворі зима, усе навкруги вкрилося білим сніжком. Дерева стоять у пухнастих шапках, а мороз малює візерунки на вікні. А хто ж потребує нашої допомоги в холодну пору? Так, це пташки. Давайте пригадаємо, які пташки зимують в нашому місті. На гілці сидить снігур, грудка – червоний вогник. Морозцю він не боїться, пташка смілива й сонна. У снігура густе й пухке пір'я, яке добре зберігає тепло. Взимку снігур прилітає ближче до міст і сіл, де легше знайти їжу. Снігурі збираються у зграї, разом з пташками тепліше, простіше шукати їжу. Снігурі знаходять ягоди горобини, калини, шипшини, а також насіння дерев. Горобець на підвіконні цвірінкоче в світ ранковий. Крихту хліба він знайшов, стрип та дзьоб і знову-знов. У горобця густе пір'ячко, яке зберігає тепло, а під ним пух, як тепла ковдра. Горобці збираються у зграї, щоб разом легше шукати їжу. Ховаються у кущах та біля будинків, де менше вітру і там тепліше. Шукають їжу біля людей, крихти хліба, зернятка, насіння. Дзьоб у горобців міцний для того, щоб розлущувати тверде зерно. Жовта спідничка зернятко знайде, взимку не пропаде. Так, це синичка.
Дятел стукає весь день. Тук-тук-тук, минає день. Шукає в корі жучків, ліс лікує від шкідничків. Дятел має міцний дзьоб, щоб діставати комах з кори навіть взимку. Запасає їжу, ховає горішки та жолуді у щілини дерев. Дятел має тепле пухке пір'я, яке зберігає тепло. Зимує в лісі, ховається в дуплах від морозу та вітру. Подбайте, дітки, про пташок взимку. На сніданок для пташок киньте зерен, крихти хліба. Все літо вони працювали, світ навколо звеселяли. Малята, ви можете разом з батьками виготовити смаколики для пташок та розвісити годівнички у дворі біля вашого будинку та насипати туди їжі.
Пташечки зустрічають новий день. Вони весело літають, махають крильцями, шукають зернятка, дзвенять своїми пісеньками. А ви хочете перетворитися на пташок і полетіти, як вони? Так, звісно, хочете. У кожної з вас є руки, це наші крильця. Зараз ми змахнемо ними, розігріємося і вирушимо у веселу подорож до пташиного містечка. А там нас вже чекають ворони, сороки, синички і горобчики. Ну що, готові? Тоді полетіли.
На галявині нас зустрічають пташки. Ми зараз з вами будемо ходити по колу, як пташечки. Руки на поясі, піднімання ніжки, як чапля. Стрибаємо, як горобчики, на місці. Молодці!
Діти, а зараз разом з вами виконаємо комплекс вправ з обручем «Веселі пташенята». На рахунок один піднімаємо обруч вгору, подивилися, на рахунок два опустили вниз. Почали. Наступна вправа. Ноги ставимо нарізно, обруч тримаємо перед собою. Повороти тулуба ліворуч і праворуч.
Наступна вправа. Обруч тримаємо перед собою, ноги нарізно ставимо, нахили вперед. Подивилися в обруч. Наступна вправа. Обруч вдягаємо на себе і робимо полуприсідання. Ноги нарізно. Наступна вправа. Обруч тримаємо перед собою, піднімаємо обруч вгору, ногу відставляємо назад. Наступна вправа буде у нас така. Піднімаємо ногу, зігнуту в коліні. Кладемо обруч на підлогу і робимо стрибки. Діти, а зараз я пропоную вам виконати цікаву вправу. Беремо обруч, захватуємо її правою рукою і робимо такі оберти на долоні руки. Отак. Ну що, подобається вам, діти? Молодці, діти. Те ж саме можете зробити і на лівій руці. На лівій вже виходить трішки по-іншому. Виконаємо вправу на дихання. Вдих, видих.
Молодці, діти!
Виконаємо стрибки із обруча в обруч з просуванням вперед та назад. Руки ставимо на пояс. Починаємо.
Привіт, малята! Взимку дуже холодно, тому пропонуємо зігрітися і порухатися з нами, зимовими птахами. Повторюйте рухи за нами.
Пташенята, ви сьогодні Літали, стрибали, співали веселі пісні. Але пташки втомилися, і час повертатися додому. Ми з вами втомилися, присіли, заплющили оченята, крильця склали і послухаємо навколо, як тихо. І тепер виконуємо вправи на дихання. Піднімаємось, розправляємо крильця, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці.
Ну що, малята, вам сподобалась наша подорож у ліс? Ми з вами всі бігали, стрибали і пташок там зустрічали.
Діти, ви веселі, гарні, вправні, спритні, хороші діти.
Давайте скажемо разом. Ми пташки маленькі, крилечка дзвінкі. Літаємо ми високо, веселі і прудкі. Сорока білобока, дякую тобі за таку чудову подорож до наших птахів у лісі.
А я вам, малята, теж вдячна і до нових спортивних пригод. До побачення!